У руках викрутки, молотки та рішення господарського суду. Такими інструментами громадські активісти Рівного взялися захищати цієї суботи міську землю, яку незаконно займає ресторан «Ліон». Кілька місяців тому заклад захопив чималий шмат паркової землі під літній майданчик. Активісти стверджують, розчистити незаконно захоплену землю у парку Шевченка їх змусила саме бездіяльність влади.
Громадськість вже неодноразово піднімала це питання, журналісти піднімали неодноразово це питання, але влада, н- керуючись навіть не рішенням суду, не законом, невідомо чим, ніяких дій не вчиняє, щоб позбавити власника Ліону цієї території, користування цією територією. Тому громадськість, виконуючи свій громадський обов'язок, вирішила законними методами відповідно відновити законодавство, щоб територія парку належала населенню міста Рівного.
Представники «Ліону» підтвердили, столики таки їхні. Тож активісти взялись до роботи, почали переносити меблі на законну територію закладу. Однак наштовхнулись на опір. Захищати майно ресторану кинулись невідомі чоловіки. Сутичка ледь не переросла у бійку.
Не ламайте стол.
Обидві сторони конфлікту викликали правоохоронців. Саме міліціонерам невідомий, який назвався колишнім власником ресторану, доводив, договір на оренду цієї землі у нього є.
У мене договір оренди цієї землі, я тут орендую, вони прийшли хоч виносити. Візьміть копію, зніміть і потім зайдемо.
Покажіть.
Хто ви такі, що я вам показую? Хто ви мені такі?
Втім, договір оренди виявився лише договором на здійснення лоткової торгівлі, підписаний директором парку Андрієм Мощанецьким. У договорі ні місця розташування, ні площі під торгові точки не вказано. Представники «Ліону» почали стверджувати, столики на літньому майданчику – це і є торгові лотки. Колишній власник «Ліону» умови договору трактує так.
За це оплачуються гроші в, в парк, і за які, я думаю, що робиться благоустрій цього, цього, всього парку. Якщо це не дійсний договір, тоді я буду нести, нести кримінальну відповідальність за це.
Примітно, що договір укладений сімнадцятого липня цього року, якраз у розпал скандалу навколо захопленої паркової землі. Директор парку на дзвінки журналістів не відповідає. Активісти ж готуються до сесії міськради, проситимуть депутатів таки пришвидшити процес очищення парку від загарбників. І на цьому, переконують, не зупиняться.
Один взяв собі, незаконно щось збудував, потім легалізував. Інший взяв, незаконно щось зробив, легалізував. Але ми проти цього, і ми хочемо цією акцією зараз, наприклад, Ліона показати і сказати, що Ліон – це не, це не останній такий приклад відстоювання права громадян на свою територію.
Тим часом працівники «Ліону» прикували столики та стільці ланцюгами до альтанок, які активісти обіцяють демонтувати вже цієї суботи. Юліана Тет, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.